Вітер завивав, пронизуючи наскрізь старі стіни, і кожна його поривка несла з собою запах гниючого листя та передчуття чогось недоброго. Алекс, високий чоловік з виснаженим, але рішучим обличчям, дивився на похилений будинок, що чорним силуетом вирізнявся на тлі тьмяного вечірнього неба. Місцеві називали його домом смерті, а діти сусіднього села і зовсім обходили його за кілометр. Говорили, що в ньому мешкало щось дивне і зловісне, щось, що висмоктувало душі з тих, хто насмілювався переступити його поріг. Алекс, затятий міський журналіст, приїхав сюди, щоб розвінчати ці дурні забобони. Йому потрібен був сенсаційний матеріал, і історія про занедбаний будинок з привидами ідеально підходила для цього. Він внутрішньо посміхнувся, дістаючи з рюкзака професійну камеру, запасні батареї та потужний ліхтарик. «Привиди», – пробурмотів він собі під ніс, – «яка нісенітниця!» Увійшовши на подвір'я, він відчув, як температура різко впала. Повітря стало густим, немов просякнутим чимось холодним і невидимим. Скрипнула під ногою суха гілка, і цей звук видався оглушливим у мертвій тиші. Вікна будинку, немов порожні очниці, дивилися на нього. Деякі були розбиті, інші затягнуті павутиною, яка здавалася незвично щільною і темною, майже як тротуарні покривала. Здавалося, самі стіни дихають холодом і сумом. Вхідні двері були прочинені, висячи на одній іржавій петлі. Алекс штовхнув їх, і вони зі стогоном розчинилися, відчинивши шлях у безпросвітню темряву. Повітря всередині було важким, затхлим, насиченим запахом пилу, цвілі та чогось ще, чогось солодкувато-нудотного, як застояна кров або гнилі квіти. Цей запах проникав глибоко в легені, викликаючи неприємний спазм. Він увімкнув ліхтарик. Потужний промінь світла вихопив з мороку обшарпані шпалери, що кляптями звисали зі стін, розбиті меблі, покриті товстим шаром пилу. У вітальні стояв старий розтроєний рояль. На ньому лежав відкритий нотний зошит, сторінки якого пожовкли від часу, деякі були навіть з'їдені мишами.
Поруч на підлозі валялася пошкоджена лялька без однієї руки. Її скляне око дивилося прямо на Алекса з моторошною порожнечею. На одній зі стін Алекс помітив дивні глибокі подряпини, немов хтось відчайдушно намагався вирватися назовні, залишивши слід від нігтів та кігтів. «Це просто старий занедбаний будинок», – прошепотів він, намагаючись заспокоїти прискорене серцебиття. Він достав камеру і зробив кілька знімків, намагаючись зберегти зовнішній вигляд незворушності. Але щось усередині нього кричало про протилежне. Він відчував, що не один. Це було не просто відчуття чиєїсь присутності, а щось глибше, більш інстинктивне, ніби хтось дихав йому в потилицю, чиїсь невидимі очі стежили за кожним його рухом. Просуваючись глибше в будинок, він виявив кухню. На столі стояла брудна тарілка, а поруч з нею склянка із засохлими залишками якоїсь рідини. Все виглядало так, ніби господарі покинули будинок раптово, не доївши вечерю, не закінчивши звичайних справ. Це було дивно, жодних ознак боротьби, але й жодних ознак зборів. Просто порожнеча. Алекс відчув холодок по спині, що посилювався. Він піднявся по скрипучих сходах на другий поверх. Кожен крок відгукувався луною в мертвій тиші. На горі було кілька спалень. У одній з них стояло дитяче ліжко, з якого стирчав пошарпаний плюшевий ведмедик. Його скляні очі здавалися незвично живими, немов стежили за кожним рухом Алекса, повними непереданої туги. Здавалося, навіть повітря в цій кімнаті було просякнуте дитячим горем. Раптово він почув це – тихий, ледь чутний шепіт. Він виходив звідкись із глибини будинку, немов хтось вимовляв його йому прямо у вухо. Слова були нерозбірливі, але в них чулася неймовірна туга і страждання, наче хтось плакав, без сліз, лише звуком, що виходить з глибини розпачу. Алекс міцніше стиснув ліхтарик. «Хто тут?» – голосно запитав він. Його голос тремтів, і він прокляв себе за це. Відповідь лише мертва тиша, яка здавалася ще більш гнітючою після почутого. Він пройшов далі по коридору і зупинився біля останніх дверей. Вони були замкнені. На них висів старий і ржавий замок, який, здавалося, ніколи не відчинявся. З-під дверей просочувався слабкий, ледь вловимий, але абсолютно огидний запах. Той самий солодкувато-нудотний запах, що переслідував його з самого входу.
Шепіт посилився. Тепер він був голоснішим, майже розбірливим. Він здавався жіночим, сповненим болю та відчаю. Алекс виразно вловив одне слово – «Допоможи». Воно пронизало його наскрізь, викликаючи нестерпне бажання бігти. Серце калатало, як шалене. Він спробував відкрити двері, смикаючи за ручку, але замок не піддався. Тоді він приклав вухо до дерева. За дверей почувся не те скрегіт, не те дряпання, немов хтось відчайдушно намагався вибратися. І знову шепіт, тепер вже майже крик, що переходив у хрип «Не дай йому!» Алекс відскочив від дверей. Йому стало по-справжньому смертельно страшно. Він більше не думав про сенсацію, про статтю, про свою журналістську кар'єру. Він хотів тільки одного – вибратися, вибратися з цього проклятого місця, покинути його назавжди. Раптом промінь його ліхтарика почав мерехтіти, а потім і зовсім згас, зануривши його в повну непроглядну темряву. Він почув, як замок на дверях зі скреготом повільно відчиняється, ніби невидима рука повертає ключ. Повільно, зі стогоном, двері почали відчинятися, відкриваючи лише ще більшу темряву за ними. З щілини донісся посилене, нестерпне зловоння, що змусило його закашлятися, і тоді Алекс почув його голос. Він був глибоким, низьким, немов ішов із самої землі, з глибин пекла, і в ньому не було ані краплі людського. Цей голос не говорив, він проникав прямо в свідомість, заповнюючи його крижаним, паралізуючим жахом. Ти прийшов, ти приніс світло, тепер ти мій. Алекс відсахнувся, спіткнувся і впав. Він почув, як щось важке, слизьке, вологе почало виповзати з-під відчинених дверей, видаючи хлюпаючі звуки. В непроглядній темряві він бачив лише розпливчастий силует, який здавався занадто великим, занадто неправильним, щоб належати чомусь живому. Два тьмяних червоних вогника спалахнули в темряві. Очі, що палали зловісним світлом. «Тепер ти будеш частиною мене», – прошепотів голос. І Алекс відчув, як холодні, липкі щупальця почали обволікати його щиколотки, стискаючи їх із неймовірною силою. Він закричав, намагаючись відповзти, але сили покинули його. Шепіт з дверей, той самий, жіночий, злився з виттям вітру за вікном.
перетворюючись на предсмертний крик, повний відчаю. Останнє, що Алекс побачив, перш ніж тьма поглинула його, були червоні очі, що наближалися все ближче, і моторошна, глузлива усмішка, що з'явилася на обличчі того, що виповзло з дому смерті, забираючи його душу. Наступного ранку сусіди знайшли рюкзак Алекса біля входу на подвір'я. Камера була розбита, а флешка зникла. Двері в будинок смерті знову були прочинені, і вітер, здавалося, вив ще страшніше, несучи з собою чийсь далекий, ледь чутний шепіт, що тепер мав два голоси: один сповнений відчаю і інший зловтісний та тріумфуючий. Іноді, в найвітряніші ночі, люди, що проходять повз будинку смерті, клялися, що чули два шепоти: один сповнений відчаю і благання, і інший глибокий, зловісний і торжествуючий, що лунав з глибин цього проклятого місця. Але найстрашніше було інше. Через тиждень після зникнення Алекса одна з місцевих жінок, що пасла кіз неподалік, клялася, що бачила нову, ледь помітну подряпину на зовнішній стіні дому смерті біля самого входу. Вона виглядала як нерозбірлива, подовжена літера, ніби хтось із останніх сил намагався щось написати, але зміг лише залишити безформний, потворний знак. Ніхто не наважився підійти ближче, щоб розібрати його.